Марафону «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Три людини отримали поранення внаслідок обстрілу росіянами Запоріжжя. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Каже, окупанти завдали кабами два удари по місту. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будівлі. Наразі всі комунальні служби вже працюють на місці. 33-річний чоловік загинув на Херсонщині. Сьогодні близько першої години дня росіяни обстріляли Білозерку. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Каже, чоловік отримав поранення несумісні з життям і загинув на місці. Одна людина загинула, восьмеро отримали поранення внаслідок нічного обстрілу росіянами Шосткінської громади Сумщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог скинув на центральну частину міста три керовані авіабомби та безпілотники. Пошкоджено об'єкти енергетики та інфраструктури, в результаті чого знеструмленими досі залишаються низка населених пунктів. А в ДСНС повідомили про влучання в пожежно-рятувальний підрозділ міста. Поранено там п'ятеро рятувальників, їх госпіталізували. Пошкоджено будівлі підрозділу та спеціальну техніку. Одна людина загинула та ще одна отримала поранення внаслідок обстрілу росіянами Черкащини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, атаковано об'єкт критичної інфраструктури. Наслідки ще уточнюють. Окрім того, шахед поцілив у складське приміщення приватного підприємства. Пожежу ліквідували. А у приватному секторі обласного центру уламками дрона пошкоджено вікна житлового будинку та будівлю школи. Готові долати водні перешкоди під час наступу та оборони. Важку техніку переправляють через річки понтонні підрозділи сухопутних військ. Командири кажуть, перед бойовим виходом потрібно неодноразово повторити кожен етап. Найскладніший елемент – завантаження техніки на паром. Він потребує виняткової точності та вивіреності, пояснюють військові, а досягнути її можна лише шляхом виснажливих тренувань. Вага самої переправи від 40 до 170 тонн. Використовують її для переміщення на інший берег як важкої техніки, так і особового складу. Під час виконання операції намагаються максимально замаскуватись.
Якщо погодні умови дуже вдалі і нам підходять, ми маскуємо, ми до кілометра можемо замаскувати взагалі все, що угодно. Буде туман, і ворог не буде бачити, що під ним знаходиться.
Під'їжджаємо, скидаємо ланки, складуємо паром. І так само загружаємо техніку, відвозимо на протилежний бік, на протилежний ствір. І все так само вигружаємо, загружаємо опять назад.
Нідерланди поставлять Україні розвідувальні дрони на понад 42 мільйони євро. Про це повідомили у Міністерстві оборони Нідерландів. Ці безпілотники використовуються для отримання інформації з поля бою в режимі реального часу, збору розвідувальних даних та спостереження. У відомстві додали, що ця покупка стане першим конкретним кроком для виконання плану дій щодо безпілотників, про який нещодавно оголосив міністр Рубен Брекельманс під час свого візиту в Україну. 350 мільйонів доларів Данія надасть Україні пакет військової допомоги. Про це повідомили в Міністерстві оборони Королівства. Це буде вже 21-й пакет допомоги Україні. Повідомляється, що кошти призначені для закупівлі озброєння та техніки. Крім цього, до пакету допомоги також включені низку угод з міжнародними партнерами щодо безоплатної передачі високопріоритетного обладнання. Міжнародний валютний фонд погодив транш на понад мільярд доларів для України. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Це вже п'ятий перегляд механізму розширеного фінансування Extended Fund Facility. Гроші підуть до державного бюджету України та допоможуть нашій країні фінансувати критичні витрати, соціальну допомогу, зарплати медиків, вчителів тощо. Майже 2000 людей на Полтавщині вже замовили медичні препарати за проєктом «Укрпошта ліки». Ця ініціатива в цьому регіоні запрацювала з середини літа, а сам же проєкт в Україні діє з лютого 2024 року. Спочатку це були деокуповані та прифронтові території, проте вже згодом проєкт розширив свої кордони. Анна Ружін розкаже більше.
У селі Грекопавлівка немає ні магазину, ні сільради, ні аптеки. А до Полтави можна потрапити на рейсовій маршрутці тільки двічі на тиждень. Виручає пересувне відділення Укрпошти.
І замовляємо посилки, відправляємо, получаємо, коротше, без почти зовсім ніяк нам. На селі, бачите, ні магазина, ні нічого, це хоч почта приїжджає.
Окрім посилок, роздачі газет та пенсій, у поштарів з літа додалися і нові обов'язки. Тепер вони доправляють і ліки. Пенсіонерка пані Анна отримала рецепт у лікаря в сусідньому селі. Там і дізналася про інновації. У лікарні допомогли оформити замовлення на ліки телефоном. А тепер жінка уже забирає свою посилку в поштарів.
У Стовбині же ж у нас то аптека, більш так ніде немає у нас. Ну, у Санжарах можу поїхати, у Полтаві, якщо у мене є время поїхати.
А оце що сахар у мене високий, та давлення дуже не збивається.
Кількість замовлень зростає, кажуть поштарі. Більшість замовників – пенсіонери. Зробити замовлення комусь допоможуть медики, хтось же може робити це сам, а деякі просять представників пошти. Кожного дня перед рейсом поштарі отримують скриньки з ліками, які треба привезти селянам.
Ми вже знаємо, нам прийшла посилочка, ми вже всіх знаємо людей, вже розподілили, веземо.
Ми також допомагаємо начальнику відділення, також приймаємо платежі, посилки, розвозимо газети, листи, заказні листи.
На Полтавщині цей проєкт діє з липня і 95% від усіх замовлень – це медикаменти за програмою «Доступні ліки». Тобто люди не лише не сплачують за доставку, а й отримують медикаменти безоплатно. Пані Таїсія в основному платить в пересувному відділенні за комунальні послуги, бо на смартфоні цього робити не вміє. Ліки телефоном ще не замовляла, проте планує.
Поки ж молоко возю, то рядом аптека, і племінниця робить в аптеці, то звертаюся ж поки туди. Деякі від голови в основному беруть.
Директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону зазначає, більшість замовників – жителі сільської місцевості.
А якщо вже селище або, не дай Бог, село там менше тисячі населення, там аптек майже немає. А у нас таких сіл досить багато. У нас по області приблизно 1400, ну, до 1500 сіл, це менше тисячі населення. Це велика кількість сіл, там проживає до півмільйона населення, і виходить, ці півмільйона населення майже немає доступу до аптек для того, щоб погасити ліки, погасити рецепти по доступним лікам або взагалі просто взяти ліки.
Замовити ліки можна за телефоном гарячої лінії, а там уже фармацевт може надати консультацію та прийняти замовлення. До найвіддаленіших куточків Полтавщини посилка з ліками йтиме до 4 днів. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Здобули омріяні перемоги на чемпіонаті з бразильського параджиу-джитсу. Україна вперше взяла участь у таких масштабних змаганнях. Герої нашого наступного матеріалу були єдиними військовими з ампутаціями на цьому турнірі. Нещодавно вони повернулися з Америки та поділилися своїми враженнями від чемпіонату з нашою кореспонденткою Кариною Подленко.
Перші перемоги у першому масштабному чемпіонаті.
Кому присвятиш цю перемогу, цю золоту медаль?
Ну, по-перше, це, звичайно ж, Україна, а друге, це моя маленька донечка і дружина. Я вас люблю.
Артем Грот, Василь Оксентюк та Олександр Дашко – українські ветерани, які здобули золото та срібло на чемпіонаті з бразильського параджиу-джитсу.
В нашому випадку це світовий рівень, це ліга називається AJP, Abu Dhabi Jiu-Jitsu Pro. Тобто це власники араби, вони проводять тобто, ті змагання, і вони дуже-дуже ну, тобто, підсилюють направлення пара джиу-джитсу. От. І тому, ну, ми побачили, що будуть ці змагання в Америці. Ми зрозуміли, що це буде, ну, тобто, велика конкуренція, багато людей в одній точці збереться. І, ну, проявили бажання поїхати.
До змагань ми готувалися доволі відповідально, тобто дехто з хлопців ходив кожного дня, тренувався. Ми переформатували весь формат, якщо можна так сказати, саме під ті категорії, в яких хлопці будуть змагатися. Тобто це категорії в кімоно, і ми майже весь вересень тренувалися до їх від'їзду тільки в кімоно.
На турнірі у Далласі у паракатегорії були представлені 7 країн. Українці на цьому чемпіонаті були єдиними військовими з ампутаціями.
Деякі, можливо, хтось і служив в армії, але вони всі мають цивільні травми. У нас перспектива дуже хороша, і ми будемо завжди займати перші місця серед цих людей, тому що, ну, ми є там єдині військові. Можливо, там хтось, якась країна буде брати приклад з нас, що от є різні види спорту, але бразильська джиу-джитсу найбільш адаптована для людей з інвалідністю займатися.
Серед чемпіонів – Василь. У перші дні повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини, потім отримав поранення, а після реабілітації вирішив зайнятися спортом.
Перше тренування мене дуже сильно захопив цей вид спорту. Було дуже важко, я навіть міг це порівняти з тим, як бігти півмарафон. Тобто я так замучився, може із-за того, що давно там не займався ніяким спортом, там після поранення довго лежав, але тобто, мені подобалося біль в м'язах, і я кожного дня ходив на тренування, мені було важко, але я ходив, ходив, і з часом стало легше, тобто я получав від цього задоволення.
Тож, коли чоловіку запропонували взяти участь в змаганнях, погодився одразу.
Ну, на сутичку я виходив таким бойовим настроєм, тобто я хотів закінчити це дуже швидко, тобто не по балах, а сабмішеном, але почав боротися. Ну, не скажу, що мені сутичка була важка, тобто все пішло так, як я хотів. Я супернику ні одного балу не віддав. Я боровся, боровся, типу, навіть в деякий момент мені його було жалко, тому що я його душив, а він дуже терплячий такий був. І, ну, я відчував, як йому важко, він важко дихав, і я там відпустив його і думаю, закінчив вже по балах та й все. А коли мені вже підняли руку, я такий, знаєте, вздихнув, що нарешті я це зробив і все.
Опонент був старший пояс, ніж Вася. Він переміг його з рахунком 21-0. В контексті бразильського джиу-джитсу це доволі серйозний відрив. Тобто, ну, там перемога там, 2-0, 4-0, вона вже вважається якби доволі переконливою. Тут 21 бал Вася просто набив тими елементами, якими ми, в принципі, займалися весь цей місяць.
Всі три сутички проходили паралельно. У момент, коли відбувалися змагання, за своїми підопічними, перебуваючи тут, в Україні, спостерігав тренер.
Ми всі слідкували за онлайн-трансляцією, вболівали, там писали слова підтримки. Ну, і це було дуже круто. Коли я дивився за онлайн-трансляцією, я там кричав на телефон, там підказував щось. Я то розумію, що головою, що вони мене не чують і не знають, але все ще вся підтримка, вона, ну, в принципі, було так само, як це на змаганнях вживу.
Коли судді оголосили результати, Олег каже, відчув велику гордість і радість за своїх підопічних. Артем Грот завоював срібло, Олександр та Василь вибороли золото.
Ну, з Артемом трошки там не склалося, його засудили, ну, об'єктивно. Я передивився, там дуже спірне рішення суддівське було, тому за нього було трошки прикро. А за Васю і Сашу, ну, я дуже-дуже радий був, тому що заявити про те, що українське пара джиу-джитсу дуже сильне, що з нами мають рахуватися на міжнародній арені, що у наших хлопців є всі перспективи стати чемпіонами світу на всіх рівнях. Тому я був дуже радий за них.
У мене була схватка з чорним поясом людини, там дуже досвідчений, ну, в моєму класі ампутації. Після чого, коли в мене була друга фінальна сутичка з людиною з синім поясом, ми йшли там нос к носу, у нас було там 0-0, то ми дуже обережно з один одним боролися, ну саме обережно в плані там балів і нарахування, бо кожен хотів виграти. Але в самому кінці, там на п'ятій секунді, суддя чомусь віддав бал людині, яка проти мене бореться.
Нині чемпіони вже повернулися до України та готуються до нових турнірів.
Після цих змагань в мене з'явилася така мрія. Я б дуже сильно хотів, щоб пара джиу-джитсу вели на Паралімпійські ігри, і туди б, звісно, я хотів би попасти.
Карина Подленко, Ігор Ткач та Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Це були головні новини на цю мить. Я з вами прощаюся до нашої наступної зустрічі. Ну а далі.